Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно ніжну, ароматну і соковиту скумбрію, мариновану в томаті. Готується просто, а результат неперевершений. Це той варіант, коли скумбрія дійсно смачніша за червону рибу. Отож, для такого рецепту мені потрібно томатний сік, оцет, олія, сіль та цукор, спеції, цибуля та скумбрія. Починаємо приготування. Все дуже просто і неймовірно смачно. Дуже класний універсальний рецепт, який можна готувати, не використовуючи плиту, а просто змішати усі компоненти. Проте я рекомендую все ж таки маринад закип'ятити. Для цього в сотейник вливаю томатний сік. Рекомендую маринад закип'ятити за рахунок того, що я використовую спеції. Суміш перців, обов'язково духмяний перець, лавровий листок, коріандр, які разом з сіллю і цукром додаю в томатний сік. За рахунок того, що спеції заваряться, вони віддадуть свої аромати і розкриються. Таким чином, маринад буде дуже пряний і дуже смачний. Також додаю олію. У мене звичайна соняшникова рафінована. Ви можете використовувати будь-яку рослину по вашому смаку. І залишаю, щоб маринад закипів. Після закипання вливаю оцет столовий 9%. Перемішую і залишаю, щоб маринад прокипів буквально 3-5 хвилин. І поки готується маринад, швиденько займемося рибкою. Сьогодні в мене ось така красива, велика, жирненька скумбрія. В даному рецепті обирайте ту кількість риби, яка вам потрібна, і відповідно кількість маринаду. Скумбрія у мене трішки підморожена, відрізаю голову і акуратно розділяю на філе. Звичайно, забираємо нутрощі. Тим часом маринад приготувався, я його вимикаю і залишаю до повного вистигання. З скумбрії забираю усі реберні кісточки, можна зрізати ножем, робіть так, як вам зручно. Після чого скумбрію добре промиваю і обов'язково змиваю усі чорні плівки. Ось яке красиве філе в мене виходить. Зауважте, шкірку з риби я не знімав, проте не проблема, ви можете шкірку знімати. Рибку нарізаю на красиві порційні шматочки і тимчасово відкладаю у сторону. Тим часом на півкільця нарізаю дві середні цибулини. Цибулі можна брати і більше, вона маринована просто неймовірна. Маринад в мене повністю холодний. Тепер цибулю злегка переминаю і відправляю у маринад. І добре перемішую. Беру зручну посудину, в якій буду маринувати скумбрію, на дно якої викладаю половинку маринаду. Тепер перекладаю скумбрію шкіркою угору, після чого повністю покриваю маринадом, який у нас залишився. Якщо маєте кришку, накривайте кришкою, в іншому випадку закрийте харчовою плівкою. І цю форму я відправляю у холодильник на ніч. В принципі, якщо у вас обмаль часу, таку скумбрію можна куштувати вже через 6 годин. Ось і все. Рибка добре просолилася. Перекладаю на блюдо. Обов'язково подавайте з маринованою цибулею. Звичайно, за бажанням притрусіть улюбленою зеленню. І повірте, що ваші гості будуть просто в захваті. В міру просолена, неймовірно ароматна за рахунок спецій, пряна, смачна і просто тане у роті. Маринад доволі універсальний. Хочете – готуйте холодним маринадом, хочете – прокип'ятіть. В будь-якому випадку така скумбрія стане улюбленою стравою на вашому святковому столі. Готується просто. Це той варіант, коли все просте, неймовірно смачне. Направду, я просто не можу відірватися. А в поєднанні з цією маринованою цибулею смачнішої риби ви ще не куштували. Неймовірно просто і дуже смачно. Закликаю, обов'язково приготуйте, обов'язково скуштуйте, здивуйте своїх рідних та гостей. Я вам даю гарантію, що всі будуть в захваті саме від такого приготування скумбрії. Ідеальна альтернатива всім відомому оселедцю, ну і знову ж таки набагато смачніше. Готуйте, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!